У нас на огляді сьогодні ремкомплекти механізма стеклопідіймачів. Ось почнемо з ваговських. Ось такі. Ось ваг, ще тут ваг є. Отакі ось. І такі з маленькими втулочками теж менші. Далі. Nissan, Honda. Під різьбу на 6. Фіксатор скла. Так, це у нас теж Nissan. Ось така. Так, Фордець. Фіксатор Ford. Так, далі. BMW. Так, ну, знаю, на X5 точно підходить. BMW. Так, Mitsubishi. Ось Mitsubishi. І на Mercedes теж підходить вона. Далі BMW. BMW. І також вони підходять на Volvo. Так, і останнє це у нас в наявності те, що є, це у нас Fiat. От Fiatик, Альфа Ромео. Fiat Альфа Ромео. Кого цікавить, автокріплення магазин Кременчук, Кучми 1В. Ми також знаходимося в Горішніх Плавнях на район авторинку лейтенанта Дніпрова, 96.